Нещодавно ми розмовляли про алгоритм повернення з С З Ч. За цей час стались деякі зміни, зокрема, тридцятого квітня Верховна Рада ухвалила новий закон, який називають в народі законом про амністію С З Ч. Механізмом цього закону можуть скористатися ті військовослужбовці, які вперше вчинили С З Ч і вчинили його з двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року до десятого травня двадцять п'ятого року. Ці військовослужбовці мають можливість з'явитися в військові частини, поновитися в Збройних силах України до тридцятого серпня двадцять п'ятого року, тобто є часовий проміжок. При поверненні під час дії закону про амністію С З Ч ви не будете переслідуватись згідно норм Кримінального кодексу, у вас не буде судимості, вас не будуть позбавляти ваших пільг, гарантій і е, всі статусу, які ви отримали в армії, там У Б Д чи, власне, військовослужбовці, які пільги надаються і так далі. Всі військовослужбовці е, поділилися зараз на е, декілька категорій. Мається на увазі ті, які в С З Ч. Це ті, на яких норми закону не поширюються. В першу чергу це ті, які вчинили С З Ч в інший часовий проміжок. Тобто, ще раз наголошую, не з двадцять дев'ятого листопада по десяте травня, а, наприклад, вже після десятого травня або до двадцять дев'ятого листопада. І так само під дію цього закону не потрапляють військовослужбовці, які вчинили С З Ч вже повторно, другий, третій раз. Для них можливо повернення служби тільки в загальному порядку. На жаль, тоді буде судимість, але іншого способу там немає. А зараз я більш детально поясню, як діє новий закон, як, власне, по ньому поновитися. Тут військовослужбовці також діляться на дві категорії. Ті, ті, по яких відомості про вчинення С З Ч вже внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, і ті, які не внесені. Тобто, простіше кажучи, ті, по яких вже є кримінальна справа, і ті, по яких ще немає. Власне, з точки зору повернення великої різниці немає, проте ті, в кого відомості не внесені, це простіше і менше наслідків для вас, тому що немає ще кримінальної справи, і її і не буде, якщо ви з'явитесь. Є, ну, власне, три варіанти, як це зробити. Перший, самий простий, це берете Армія Плюс і подаєте через Армія Плюс рапорт і з'являєтесь в військову службу правопорядку. Другий, це ви з'являєтесь в військову службу правопорядку, там вам допоможуть написати цей рапорт, і можете з'явитися в військову частину, з якої ви здійснили в С З Ч, або якщо ви хочете перевестись в іншу військову частину, у вас є відповідні рекомендаційні листи чи погодження з відповідними командирами, то ви можете з'явитись зразу туди, і там відповідно розпочнуть цю процедуру, і вона буде максимально коротка і максимально швидко ви повернетесь до виконання своїх обов'язків вже як військовослужбовці.